Я сама ветлікар із Бахмута і займалась дома птицею.
Ага.
І я знаю качество яйця.
Є. Медовик кілограм написано, да? За кілограм 140 гривень. Горіховий у нас 258 і мармуровий 218. О, на татені, друзі, 150 гривень. І причому розмір вже нормальний. Сало у нас 45 гривень, друзі, 45 гривень сало. Ого, авокадо як пів кавуна. Пів кіло, пів літра, гощаночка 21%, 35 гривень. Масло 250, 73% це за кілограм. Ви прикиньте, якщо порахувати, скільки буде брикетик, поділити на 5. Друзья, всім привіт, Паша на связи, Київ, Україна. Друзі, у нас майже листопад місяць, і залишився тільки один місяць до зими. Сьогодні я приїхав туди, де дуже давненько не був. Це ринок на Лісовій. За моєю спиною, бачите, навіть таке музикальне сопровождення. А ось тут якраз та локація, куди ми з вами і прийшли. Друзі, базар на Лісовій. Вашій увазі подивимося, по чому сьогодні у нас овочі, фрукти. Також зайдемо до м'яса, до риби і до всього іншого, що нас цікавить. Якщо ви готові разом зі мною пройтися, подивитися та прицінитися, а можливо навіть закупитися, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали. Не забувайте підписочку перевіряти. Пристегнули ремни, погнали. Друзі, базар на Лісовій дуже подобається тим, що тут під час дощу, під час якогось смерчу або зливи, тут максимально комфортно, максимально добре почуватися, тому що, бачите, зверху у нас дах і все добре. Ну і, до речі, нічого не заливає. Так, по сирам давайте глянемо. Тут, звичайно, друзі, можна ходити, мені здається, тиждень. Але ми так рендомно будемо щось брати, дивитися ціни, найбільше ті, котрі до нас привертають увагу. Ціна адигейський, друзі, сир. До речі, хтось під минулим відео в коментарях писав, що адигейський сир – це Росія. Друзі, виробників штук, мабуть, 10-15 в Україні, котрі готують адигейський сир. Так що не треба розповідати. Сир Гауда 232 з Гайсину, друзі, був у Гайсині, знаю, що там є молочний завод, тому гайсинський сир 232 гривні must have. Сулугуні стайл 296, і навіть є, бачите, моцарелла 218, але це не кілограм, мабуть, це за штуку, за оце от штучку. Сир горіховий у нас 258 і мармуровий 218. До речі, от саме на Лісовій, і ще є київський, дивіться, саме на Лісовій, мені здається, одні з найдешевших сирів. Де ви ще знайдете сир мармуровий, це сир, це сир, друзі, від 218 гривень. Там, де сирний продукт, там написано сирний продукт, молочний продукт, 208, 218.
Як ви вважаєте, мармуровий 218 то сир чи сирний продукт, а горіховий 258, а київський 218? Коротше, є моменти. Сирна гільдія, це у нас лоточок, сирна гільдія. Бачите, молодці, зразу і сирна гільдія, і люди підходять, підписуються. Термінал працює. <laughs> Зазвичай пишуть, коли термінал не працює. Тут, бачите, термінал працює. Так, по ковбаскам подивимося. Ковбаса варена з сальцем 110, варена народна 104. Це за кілограм, друзі, за кілограм. 94 за кілограм ковбаса варена. Ну, Г написано 1 Г. Це ж не 1 грам, це 1 кг, просто буковка К, мабуть, не влізла. Так, давайте глянемо, що у нас по сосісонам. 161, 153, це за упаковку. За упаковку. Там, де написано за кілограм, там за кілограм. Акція сардельки 114 гривень, майже даром сардельки у нас. Тут у нас хот-дожні, отакі от ковбаски, якраз для хот-догів 100, 106 гривень, взагалі піде на ура. Грудинка 238, слухайте, і хто полюбляє бургери, грудинка знає, що туди йде теж 238, і шинка елітна 278, салтісон 213. Так, давайте перенесемося в м'ясну лавку, подивимося по м'ясу, що у нас це, бачите, дуже зручно, щоб пакетики ставити. І курка домашня 140, вибачте, філе індиче 260. Так, а по м'ясу, по курячому у нас стегно 175, куряче крило 90, о, філе куряче 199. О, оце нормально. В мережевих магазинах куряче філе десь 220, 225, 230, 215. Ну, слухайте, нормально. Фарш курячий 205, вдалечині свиний 255. Курка бройлера 115, серця 105 гривень. Серця дуже легко готувати. Соєвий соус, часник і погнали на пательні. Масло 250, 73% це за кілограм. Ви прикиньте, якщо порахувати, скільки буде брикет. Як поділити на 5, 50 гривень виходить брикет. Ви уявляєте собі? Ну, якщо брати брикет не 180 навіть грам, а 200. Масло Вінниця 520 і молочне, кажу, шоколадне 525. Сулугуні 335 і бринза овеча 355. Сулугуні ще є 310. Так, сир у нас 89. І це кілограм, ще один є сир 96. Ну, не знаю. Знову ж таки, друзі, питаю вас, наскільки ви Наскільки ви вважаєте, що це сир, ну, нормальний? Да? Так можна казати, що там кілограм молока коштує там 50 гривень або 40 гривень. Із кілограма молока, з літра молока ти не зробиш кілограм сиру, це точно. Тому скільки треба молока на те, щоб зробити кілограм сиру? Хто орієнтується? 2, 3, 4, 5, 10 літрів. Скільки? Качка 141 штука, чи що це таке? А, курчатка 141 штука, стегно індик 220, гуляш, це у нас індиковий, тут у нас павільйончик, крило індика 130, гуляш 200 і філе індика 260. Плюс-мінус всюди однаково. Я думаю, що незалежно від локації, бачите, філе 199, знову ж таки, плечі 90 і гомілка 115, стегно 175. Фаршик я бачу від 210 гривень, навіть від 205 гривень за курячий. Так, по м'ясу у нас сьогодні, друзі, на Лісовій ошийок 285, біток 285, це для плову, да, грудинка для плову 200, ребро 245. Так, лопатка 245 і стегно теж 245. Сюди заглянемо філе, ну те ж саме, да, філе 199, стегно 175. Це, типу, знаєте, ніби один лоточок отак йде, і незалежно від того, що <laughs> все це поділено, по факту цінники однакові. Бачите, філе індиче 260, ну на 10 гривень дорожче. Гомілка крило 130 і звичайне крило куряче 90. Фарш бачу з індика 210, куряче 205 гривень. Так, тут давайте теж вгадаю. Думаю, що тут теж філе 199, да, теж філе 199, стегно 175, а крило 90. До речі, я не бачу плечові частини.
По 100 є по 90.
А скажіть, а плечові частини нема? Нема плеча. Нема плечової частини.
Обрізне є і не
Да, да, 90 гривень.
А їдуть ми не проти.
<laughs> Да, я теж добре. Курка 115 гривень і чверть 100 гривень. Дякую, гарного дня вам. Так, качка. Качка є у нас, качки нема. А, ось качка. Качка 200 гривень. Нормальна качка, філе індика 260 і шия 105 гривень. Так, йдемо далі. Подивимося ще у нас якусь молочку. Давайте глянемо. Може сири, може якусь молочку. Ну, по сирам давайте пройдемося. До речі, я не знаю, штук 30, мабуть, сирів. Дивіться, сир, коротше, для того, щоб потерти просто на піцу від 190, мені, до речі, рекомендували навіть замість, ну, якогось звичайного сиру брати моцарелу і її терти 190 гривень. 250 пряжене молоко, 250-250, козини 730, не 680, 730 за козини теж нормально. Для того, щоб, бачите, ще на потерти, можна українські.
Чим ви займаєтесь?
Людям розповідаю про ці.
Не треба мені розповідати.
Не треба, а я вас не знімаю.
Не надо.
Я ж не вам розповідаю, я ж людям.
Я розумію вас.
Понял. Гарного вам дня.
Дякую взаємно, так же і вам.
Да. Будь ласка. Так, сало 120 гривень. Сало у нас 45 гривень, друзі, 45 гривень, сало 150 гривень, щока 200 гривень, сервелат, до речі, не бачив такої ковбаски, сервелат 180 гривень. Сало перекручено за кілограм 275 гривень. Я купував маленький, ну, лоточок, я не знаю, там може грамів 100 за 50 гривень. Тушонка у нас на сьогоднішній день 100, 100, 100, найдешевше куриця 85. І ще сало 85 гривень теж можна отхватити. З цього боку, друзі, у нас сало вже по-багатому. Почеревина 190, сало 295. По м'ясу, друзі, дивіться, яка краса у нас. Ошийок 240, вирізка 250. Вирізка, ну, не в два рази дешевше, ніж в магазинах, але, ну, відсотків, мабуть, на 20-30 точно. Ребра 200, ребра 200, да? Ребра, друзі, 200 гривень, свинина Жашків, біток 220, лопатка 200, стегна 200. Але, друзі, що мене здивувало? Дивіться, ви бачите цю цифру? Фарш 150 гривень, курячий, свиний 200 гривень. Мені здається, коли ми з вами будемо робити лазанью в одному з наступних відео, то я сюди прийду за фаршем. Філе індичі 260, шлуночки, печінка 80 та 100, ну і курятина, о, друзі, тут курятина навіть сьогодні, <laughs> навіть, бачите, на 2 гривні дешевше, ніж де ми бачили тільки що. Курка 115, чверть 99, стегно 160, гомілка 75, окорок 120, голови вашим четвероногим друзям 38 гривень, шиї 56. До речі, якщо ви хочете ще більше зекономити 2 гривні, друзі, це у нас, дивіться, місце А5, 5А, це приблизно там дім, сад, город, тут у нас цибулю продають, тут у нас такий лоточок з козиними сирами, і ось тут от зразу цей м'ясний у нас павільйон. По рибі у нас, давайте глянемо, подивимося, що по рибі у нас сьогодні відбувається. Корюшка 220, дивіться, нібито тільки що виловили. Так, далі бички 160, друзі, бички у нас за кілограм 160, окунь 250. У нас в холодильничке заморожена братола без луски, нічого собі, друзі, братола навіть вже без луски. Філе тилапії 220, ікра мойви. От завжди дивуюся, що ікру мойви кілограм за 350 гривень можна придбати, і це буде набагато смачніше і дешевше, ніж в баночках.
Розморожуєте, додаєте олії, додаєте солі і все. О, на татені, друзі, 150 гривень. І причому розмір вже нормальний. Ну як нормальний? Оця от рибка на татені норма, ця маленька, ця маленька, але 150 гривень. Давненько не бачив на татенію. Ви там мені пишете, даєш на татенію, готувати на татенію. Друзі, може зробимо хек молочний 160 і без луски хек теж 160. А в чому прикол? Дивіться, без луски коштує рівно стільки ж, скільки і з лускою. Скумбрія Норвегія 225. До речі, скумбрію дуже легко готувати. Фольгу, перець, сіль і погнали. Мойва, друзі, 200 гривень, не будемо її відкривати. Салака 90 гривень. Це солена. Коли свіжа салака, то теж дуже мені подобається на пательню. Поклали і все. Мінтай без луски. Слухайте, сьогодні у нас все без луски, і навіть є і камбала 250 гривень. Борщовий, кажу, суповий набір 80. Так, далі сметанка мене цікавить. Сметана, друзі, 69 гривень кілограм. Ого, 900 грам за 70 гривень. Тобто пів кіло, пів літра, гощаночка 21%, 35 гривень. 35 гривень сметана. А ось ще є такі сметанки 56 гривень. Фета 149 і шпикачки барбекю 208 гривень. Бастурма, кого цікавить, закарпатська 100 грам 84 гривні. Нототенія. О, слухайте, нототенії сьогодні купа. Завезли, друзі, в Україну нототенію. Аргентина молочний 155, форель закарпатська 155, заморожена камбала 220, окунь чищений 250. Там у нас скумбрія холодного без голови 450 і провісна теж 450. Як тут все смачно виглядає? І ще нототень. А, не нототенія, Норвегія 175. Так. Ностальгія, смачна ліверна ковбаска і за кілограм 89 гривень. Черга тут, друзі, черга. Масло Гайсин, ще один Гайсин у нас 349 за кілограм. Гайсинське 349. Все одно це виходить дешевше, ніж покупати в брикетах, мені здається. Хек молочний і королівський в одну ціну 160, тунець 160. Щось, давайте я підніму вам копійки, тримайте.
Дякую, дякую.
Так, м'ясо сайди 160, креветки 360, хвостик 360, філе шматки на шкурі 350. Так, з цього боку морозиво, друзі, кому морозиво? Від 23 гривень можна собі морозиво навіть отоварити. Так, заморожені сьогодні ми не сите пузе, цікаво, не чув.
Мовчу, сите пузом, колись повернемося, подивимося ці полуфабрикати. Так, і ще у нас, друзі, язички 199, це кістки для собачок або для, якщо ви щось готуєте. Півник 159, курка домашня 155, перепела заморожений 285. Фарш, бачу, скільки фаршу, нічого себе, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10 видів фарша. Від 252 гривень фарш. Ребра, друзі, ребра 265 і вирізка 269. Так, по телятині глянемо середній цінник, ну, середній цінник, віто шийка 319 гривень, яблучко 347 і щока теляча 275, ребро 215. Цікаво, ребро теляче дешевше, ніж ребро свине, грудинка, там 265 гривень. А тепер, друзі, давайте пройдемося до овочів та фруктів через отакий от павільйончик. За моєю спиною продовжує грати музика. Тут, до речі, от, хто не знає, дуже багато, крім овочей та фруктів, ще всіляких съестних припасів. Яйця 59, 63. Навіть просто там олія, да, якісь пательні. Ух ти, дивіться, еко-порошочки у нас. Такий запах, знаєте, постою хвилину і просто мене зіб'є з ніг. Так, тазики всілякі, бачите, ліхтарики. Тобто не треба їхати кудись там в епіцентри, можна сюди просто завітати. Міні-маркет, червоний маркет вже до Хеллоуіна готовий. Будете, друзі, святкувати чи святкували ви Хеллоуін? Тортики. Тортик кілограм 140 гривень, Наполеон 170 гривень, медовик кілограм написано, да? За кілограм 140 гривень. Де ви такі ціни бачили? Мені здається, середній цінник на торти десь 250-300 гривень. А тут, бачите, кілограм за 140. Так, пташине молоко 350 теж за кілограм, сирна паличка 209. Так, глянемо по овочах. Шарон 120 гривень, журавлина. В мене, до речі, <laughs> журавлина, я не знаю, вже, мабуть, 2 роки стоїть в морозилці, треба з нею щось робити. Кішміш 120 гривень, апельсин 80, грейпфрут 100 гривень. Помідорки 100, 150, 80, а жовті 150, да? Жовті 150, а огірки не бачу, є? А, ось огірки. Огірки 130. Друзі, для порівняння, в Новусі огірки 160 гривень. Бачите, навіть на Лісовій на 30 гривень дешевше. Печериці 120, 120 гривень. Корольок шоколадний 100. Але він, мені здається, Трохи підморожений. Так, що у нас по кішмішу? 120. Лохина 800, да, лохина?
Так.
800 лохина гривень. А отот банан маленький скільки коштує?
160.
160. О, друзі, 110 гривень. 110, майже даром. В порівнянні з мережевими, де по 150, по 160, ну, навіть і цей, на маршрутки можна приїхати, взяти і уїхати. 110 гривень і 130 гривень. Так, батат. Це ж батат, да? 100 гривень. Батат 100 гривень в якості гарніра можна брати. А що оце таке, скажіть? А, нічого собі авокадо. Ого. Авокадо як пів кавуна. 45 гривень авокадо. Мале, менші, звичайні і 80 величезні. Так, білозерка 60, коктейльні 150, капуста, ні, не капуста, картопля 25. А морква 25, да, скажіть? Морква 25, кабачки 65. Дякую. Так, 40 гривень яблучки. Яблучки 40. Ну, а тут те, що сьогодні треба з'їдати. Бачите, можна кабачкову ікру зробити за 30 гривень, можна сливки компотик зробити за 35 і яблучко за 30 гривень теж можна отхватити. Яблучка дуже дивні, знаєте, ціни на яблука. Є і по 30, є по 40, є по 50, є по 60. Коротше, на яблука ціни просто. Кішміш 120 гривень, хурма 100 гривень, ківі голд 150. Імбір. Вчора купував імбір, <laughs> не міг ніяк зважити. Мені треба ось такий маленький кусочок, а, блін, в магазинах від 40 грам тільки воно зважує. Прийшлось пів кореня брати імбиру 150 гривень. Лохина 120, це у нас за 125 грам. Коротше, по лохині приблизно десь за 1 грам гривня, якщо це лохина. Картопля 30, брокколі 70 і кабачок 70 гривень. Так, цвітна, кольорова, кльова кольорова 50 гривень і морква 25, буряк 50. Тут розібрали, бачите, картопля вже майже порожня, 15 гривень. Але вона, та нормальна, вроді картопля нормальна. Зварити і пюрешку зробити за 15 гривень вполне. 15 гривень у нас і буряк, і морква теж. Чому ні? Можна борщик зробити. 50 гривень яблучка, чесник 140.
Гривень. І огірки, те, що мене сьогодні цікавить, огірки 130 гривень. Є 160, є 130 і є 100. Ну, для будь-якої кишені. Якщо ви хочете, друзі, в одному з наступних відео ми відправимося на звичайний ринок, котрий, ну, так би мовити, вдоль дороги відбувається. Для цього ви прямо зараз можете написати якийсь комент «Даєш вдоль дороги». Ще, друзі, вашій увазі яйця. Яйця тут найдешевші і <laughs> мені здається, найбільші, котрі взагалі існують. Дивіться, від елітних, від Полтави, да, 70 гривень, 57, 57, 68. Бувають навіть, я вам скажу по секрету, дивіться, яйця від молодої курки 35 гривень. Ну, коротше кажучи, яйця від 35, 40, 48.
І самі гарні яйця.
Да, я ж нічого не маю проти. Я навпаки, навіть, бачите,
Фермерські.
Сюди на метро 5 зупинок.
о,
Я сама ветлікар із Бахмута і займалась дома птицею.
ага, яєць.
І я знаю качество яйця. То, що продається в АТБ, його невозможно їсти.
В магазинах то не то. Да.
Ну, діло в тому, що мені 67 років, і кому я нужна?
Ага.
На роботу мене ніхто не бере. Ну, я останню кошку стерилізувала в марті 22-го, вона в Броварах.
А, понял.
А взагалі так, котів і це, я все роблю.
А, понял.
Я оперувала дуже багато.
А.
В городі була знаменитость. У нас залишився двоповерховий будинок, 40 уліків, 1,5 тонни меду.
Багато у кого лишилося, да, і будинки, і все інше.
Да.
57, 50, 64, 68, 62, 55, і отам вдалечині ми бачимо навіть 35. Друзі, ну що, ми вийшли з вами з базару на Лісовій, це метро Лісова. Ви ціни бачили всі самі. Якщо порівнювати з мережевими магазинами, мені здається, що ну, вони дешевше уж точно. Незалежно від того, де ви зараз знаходитесь, в всіх Європах або в інших містах України, напишіть, які у вас ціни зараз. Ну, наприклад, давайте візьмемо на огірки або на сало. Середній цінник. Мені буде, я думаю, що і іншим підписникам це цікаво. Також, друзі, якщо ви хочете, щоб я відправився на звичайний ринок лісовий, котрий вдоль дороги знаходиться, ви теж можете це відмітити у коментарях. Ну і для підтримки каналу вподобайку влепили, палець вверх прожали, комент написали. Ну а якщо ви хочете якось підтримати фінансово мої старання, то ви можете зробити якийсь фінансовий внесок. Реквізити лишаю на Монобанки, Приватбанки, а також Paypal під цим відео. До зустрічі в нових відосах. Всім пока.